Майже дві з половиною тисячі приватних будинків у зруйнованому Слов'янську на Донеччині потребують відбудови. Допомагати городянам ремонтувати житло їдуть небайдужі з усієї країни і навіть із-за кордону. З волонтерами знайомилася Ксенія Пяськівська.
Реабілітаційний центр у Слов'янську був серйозно пошкоджений під час бойових дій. Та нині тут як ніде кипить життя. Відбудовувати цю будівлю, як і інші в місті, злетілися волонтери та віряни з усієї країни. Найбільший волонтерський десант, який висадився тут, із Рівненщини, майже два десятки волонтерів. Вони привезли двадцять п'ять тонн будівельних матеріалів. Кожен день лагодять іншу хату, найперше вдовам, стареньким немічним, які самі своїй біді не зарадять.
Перший день перекрили кришу, побило осколками. Другий день стіну розорвало, стіну відстроїли, все зробили, кришу перекрили. Ну і сьогодні тут.
Пан Володимир із Рівненщини, окрім бажання допомогти, привіз із собою до Слов'янська ще й неповторний західний колорит. Ручки у вас не стомлюються, скажіть?
Ну, я думаю, що так. Той, хто працює, той втомлюється. Той, хто не працює, звісно, втоми може фізичної немає, але моральної є.
Всередині реабілітаційного центру для людей з алкогольною та наркотичною залежністю справжня повоєнна розруха. Та волонтери рук не опускають. Від них залежить, як швидко сюди зможуть повернутися люди, котрим потрібна допомога.
Треба в першу чергу кришу зробити і ці дири, які були пробиті, нам треба заложити, і окна всі поставити, скло поставити, щоб не було сквозняку, щоб було вже тепліше.
На городі із заростями бур'янів борються дівчата. Нона з Росії п'ять місяців проходила в цьому центрі реабілітацію.
У меня внутри горит, чтобы быстрее справиться с этим бурьяном. Но вот я в таком понимании человек, что если я вырываю бурьян, значит, я искореняю какие-то, ну, духовные какие-то, которые вот приросли к человеку и не хотят уходить.
Приїхали не в повному складі. У нас дуже багато бажаючих ще залишилося. І вони ждуть, поки ми приїдемо, і вони поїдуть. Це буде вівторок, вже буде нова команда.
Волонтери й віряни кличуть на допомогу всіх небайдужих. Роботи, кажуть, нині вистачить усім.
Саме дуже запам'яталось, коли бачиш сльози радості у тих людей, які не можуть самі нічого зробити, відстроїти. Це дуже вражає і навіть маєш велику радість.
Ксенія Пяськівська, Назар Зоценко і вся команда сто дванадцять.